Насамперед рубіж української оборони в районі Часового Яру. Йдеться про загалом ділянку загальною протяжністю, ну, більше ніж півтора десятки кілометрів від Григорівки на півночі і приблизно кілометри на два південніше автошляху Бахмут-Костянтинівка. Доволі тривалий час московити стояли от на східному березі каналу, стояли, ну, не просто, перманентно здійснювалися тут спроби атакувати, переходити на західний берег каналу, але от в умовах, ну, просто завдяки титанічній, я не знаю, стійкості наших воїнів, в умовах жорсткого обмеження боєкомплекту, зокрема от 120-х мін, які найперші проти піхоти діють, да, нашим воїнам рубіж вдавалося тримати. Хоча, повторюся, де-інде час до часу московити канал переходили, але от закріпитися, скажімо так, на західному березі каналу їм не вдавалося. Натомість, от буквально наприкінці минулого тижня одразу в трьох секторах по вигину каналу південніше Григорівки, на захід від Калинівки і уздовж того таки автошляху Бахмут-Костянтинівка московитам вдалося перетнути рів на різну довжину від кількох сотень метрів до кілометра. І от наші хлопці говорять, що тут загалом, ну от від слова абсолютно, московити не застосовують бронетехніку, але кількість піхоти ворожої, вона просто шалена. Ще одна ділянка дуже важлива, на яку варто прискіпливо подивитися, це, власне, Торецьк, загалом вся торецька агломерація. Наприкінці минулого тижня очільник тамтешньої військової адміністрації говорив про те, що приблизно від 40 до 50% Торецька і його околиць контролюють Збройні сили України, тоді як всю решту частини, вона знаходиться торецької, оцієї міської громади, вона знаходиться під контролем окупантів. Одразу по півдесятку напрямків московити атакують безпосередньо місто і околиці, насамперед у розріз між Дачним і Кримським, вочевидь, з метою створити такий охоплювальний фас із півночі. У самому Торецьку вздовж автошляху Т-0504, який от іде від Майорського, від Шумів, і у місті простягається вулицею Центральною, і далі вулицею Маяковського, московитам вдалося дійти приблизно до району місцевого дитячого садочка номер 9 «Веселка». І, скажімо так, після захоплення минулого тижня району Нахалівка, це такий один з південних кварталів міста, одразу з двох сторін від шахти Артема і західніше шахти Нова, московити тепер фактично з двох сторін тиснуть у напрямку найпівденнішого міського мікрорайону, який називається Забалка. Ще південніше війна фактично вийшла вже за північні околиці Торецька і нині точиться в районі Неліпівки, у бік Сухої Балки, Пантелеймонівки і Василівки.
Це, напевно, найскладніше от з точки зору темпів просування окупантів і можливих подальших загроз ситуація складається на Курахівсько-Покровському відтинку фронту. От від початку жовтня безпосередньо на напрямку Мирнограда московитам вдалося повністю загарбати одразу три населених пункти – Крутий Яр, Красний Яр і Миколаївка. І тепер от відстань від крайніх південних вулиць Мирнограда до лінії бойового зіткнення становить не більше ніж 1,5 кілометри. Водночас от уздовж залізничного насипу, який йде аж на Покровськ, буквально в ті самі терміни нашим воїнам вдалося провести кілька результативних контратак і відкинути московитів приблизно на кілометр тиловіше у бік загарбаної нині Новогродівки. Дуже непросто в районі Селидово, повноцінний охоплювальний фланг з півночі московитам наші воїни заважають зробити. Натомість от з району Цукуриного вони одночасно тиснуть і у бік Селидово, і на захід з прицілом на Новодмитрівку, але головне от сюди на Ізмайлівку, Гірники, Желанне Друге, вочевидь, от з метою зрізати увесь оцей от, ну, скажімо так, плацдарм Збройних сил України, північно-західніше Курахово по обох берегах річки Вовчої. Там важливий кряж висот такий, який охоплює Зоряне, Курахівку і Олександропіль. І, в принципі, легкої прогулянки у московитів не повинно бути, особливо зі сходу. Але от саме на Гірники і Ізмайлівку фактично атакують вже по цьому кряжу висот, тому ситуація дуже складна. Ну і Курахове, звісно, його московити намагаються атакувати, обстрілювати, мало не в режимі нон-стоп, головно зі східного краю. І от саме на цьому напрямку, на додачу до піхоти, дронів, артилерії, дуже активно московити залучають важку броньовану техніку. Але треба сказати, що ворожі дрони, FPV-дрони залітають вже фактично за західний край Курахового і далеко на західний берег Курахівського водосховища. Ми маємо можливість просто зараз от детальніше поговорити про оперативну ситуацію навколо Селідового. Віталій Міловідов, підполковник Карадагу 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю вас.
Вітаю, пане Олександре.
Віталій, скажіть, от знаєте, таке враження складається, що днів без ворожих штурмів, от зокрема навколо Селідового, нині просто не буває. Можливо, навіть тих годин не буває. Да? Наскільки це перебільшена інформація чи навпаки применшена оцінка ситуації?
Ну, стосовно дій ворога навколо Селідова в зоні відповідальності 15-ї бригади, днів без проведення намагання штурмових заходів не було. Зовсім щоденно продовжуються різного ступеню накати ворожої піхоти. Посилилися намагання просування за рахунок броньованої техніки. В декількох випадках це було там 2-3 одиниці МТЛБ, БТР з залученням танків. Також були спроби більш масованого штурму з залученням 8 одиниць техніки, які, на щастя, було на підступах до наших позицій ліквідовано, і там вже з передових позицій навіть нам вражали з Джавеліна знову наші хлопці.
молодці піхотинці та туристи, які знаходились саме там. Ось ворог посилив на початку жовтня, були мінімальні атаки з напрямку Михайлівки, тобто це були поодинокі групи, але регулярні піхоти з мінімальним залученням техніки. Більш дошкуляв південніше з напрямку Цукур на Українськ, де намагається все ж таки знайти уразливу ділянку нашої оборони і здійснити разючу атаку. Підготовлює інженерно проходи та проводить щодо наших інженерних загороджень деякі заходи, які виявляються. Тому щодня намагання просування ворога відбувається тихі години лише вночі. Але південніше більша кількість техніки залучається. І я вважаю, що саме там вони більш географічно вигідно намагаються пройти саме технікою, оскільки всі намагання пройти оцей відтинок ділянок місцевості Михайлівки, якої вже майже не існує, їм дуже складно, там відкриті площі, і ми оперативно виявляємо їх і наносимо вогневе враження.
Віталій, скажіть, а от ну, ми про дрони говоримо, про ударні, зокрема, там, ворожі і наші, говоримо мало, не цілодобово. На вашу думку, от на думку офіцерів вашої бригади, щільність атак дронами, атак обстрілів артилерією чи кількість піхоти, що наразі є от вирішальним таким чинником, що дозволяє московитам, ну, продовжувати оцей наступ, продовжувати ці накати?
Ну, вирішальним фактором все ж таки залишається це кількість особового складу піхотного, яка постійно, постійно намагається пройти, поки що намагається, поки що їм там трошки вдається пересуватися за рахунок лісосмуг, які ще зберігають листяний покрив, і тому оце повзуче просування лише за рахунок живої сили. В той же час з наближенням ворога посилюється, дуже сильно посилилась контрбатарейна боротьба, підтягнули радіолокаційні комплекси контрбатарейної розвідки, і тому значно відчувається збільшення роботи артилерії ворожої в наш бік, так само і по FPV-дронам. Горизонт вже досить широкий і залітають вони глибоко.
Віталій Міловідов, офіцер, підполковник 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був на зв'язку зі студією спецкору. Сергій, ну, практично те саме запитання і вам поставлю. Оця от нерівномірність у застосуванні техніки, хоча вона з'явилася, да, от, зокрема навколо Селідова, це про що? Про доцільність, про наявність або відсутність ресурсів ворога, можливо, про контраргументи сил оборони, чи, можливо, все-таки більше тут топографія відіграє роль?
Про їхні спроможності, дійсно. Тобто немає сумнівів, що якби повністю були укомплектовані російські підрозділи, вони би застосовували техніку абсолютно на всіх ділянках фронту. Тобто бачимо, що В цьому плані розльот дуже великий. Тобто, якщо, наприклад, аж на Курщині вони активно застосовують якраз ну, мобільну десантну техніку, бачимо також, що на півдні так само застосовується, от в районі Курахового, то знову ж таки в районі Часового Яру, ну так, справді є ця перепона у вигляді каналу. Але, в принципі, вони можуть вже б долати, якби в них ця техніка була. І отже, те, що вони зараз роблять, бачимо, що атакують вони одразу на кількох напрямках, на кожній ділянці фронту.
Ви бачите можливість, от, ну, скажімо так, відверто, або серйозний потенціал, бодай у середньостроковій перспективі втримати Селидове з Кураховим? І що для цього треба, щоб їх втримати?
Тут ми не можемо ну, повністю аналізувати цю інформацію і дати висновок, тому що все ж таки ми не володіємо наявною нашою інформацією, тобто резервами, якими, ну і взагалі і бойовими спроможностями, які має виключно наш Генеральний штаб. І те рішення, яке буде прийматися, я впевнений, що воно буде найбільш оптимальне, тому що ну, втримати саме по собі або ж Селидове, або Курахове, яке, до речі, знаходиться в низовині, і воно, в принципі, є незручним для того, щоб його утримувати. І питання в тому, яку ціну ми будемо платити за те, щоб втримати той чи інший населений пункт. І взагалі логіка зараз нашої оборонної операції, і про це неодноразово заявляв вже командувач Сирський, в тому, щоб максимально берегти свій, ну, власне, людський потенціал, максимально берегти життя особового складу. Таким чином, боєць набуває бойового досвіду, але за це ми змушені платити територіями. І отже, до того часу, поки будь-який населений пункт виконує свою основну функцію, тобто оборонного рубежу, до того часу і є сенс утримувати такий оборонний рубіж. Як тільки коефіцієнт втрат, тобто тих знищеного ворога, і втрат з нашого боку вже перевалює не на наш бік, звичайно ж, потрібно відходити і ні в якому разі не потрібно триматися за будь-які населені пункти чи території. І в цьому плані нам головне зберегти боєздатність нашої армії.